Mishanya Veliks представляє.
Новорічний автомобіль. Що ти даже якусь резину купив?
Да.
Здорово.
Я не пожалів грошей, купив нову.
Нічого собі.
Правда, да.
Нову?
Та я не знайшов бушти, ніде не було, то я купив нову. Ну, вроді би як трошки їде ця резина.
Ну давай.
Вона.
Та нормально вона їде, слухай, Жигулі, якщо щось таке, то резина погано з місця не рушиш.
А він, блін, резина, конечно, дорога, це ужас.
Скільки?
1400 за штуку. Зараз машин мало.
Зимою, типа, ну, коли сніг, м'ягенько собі їдеш, нормально. А
АБС нема, стабілізації нема.
зато м'яко, ті ями по суті по барабану. Хоч на справжню зиму похоже, а то.
Ну, там мінус 15, я, блін, сьогодні машину з чайником заводив. Редуктора прогрів, все, запустив і далі хай собі гріється. Ну, кстати, швидко нагрівається, минут 10.
А я думав на велику виїхати. Я дивлюсь, взагалі ніхто нічого не чистить, нічого, техніки ноль.
Та я їхав, машина снігоочисна мені назустріч їхала, і то вона щось типа від робила.
Ні, ну лопату, типа, взять лопату і згребти в бок, да і все. Ну, типа, більш тут нічого не надо.
Самі почистять. <laughs> Витопчусь.
Я...
А сніг показує зараз, як правильно дороги строїть. От де водії їздять, то там вони дорогу оставляють, а де не їздять, вони не оставляють. Природа.
На велику, наприклад, то тільки по колії можна їхати, бо вправо, якщо в кашу, то ні.
Понятно. То велик не поїде по тій каші, його почне нести.
Да, ну, поїде, но носить буде жорстко, я їхав.
Машина навіть прогрітися не може повністю до кінця.
Ну. О, о, ти що?
О, BMW раз, BMW 2.
О, прикольно.
Ну тут класна печка, тут сидиш тепло, кайфово.
Йо-моє, що тут робиться?
Але закази класні, по 120, по 150 гривень.
О, так можна їздити, чуєш?
Машин мало. Так, да, в мене вже, я почти в 12:30 десь виїхав, у мене вже 700 чимось гривень.
Ти бачиш, на? Як держиться? Давай! Крепкий льод.
Пацани колпаки ще модні купив.
Ох ти що, Жигуль Стар! Це, кстати, резина така, як на Жигулю ззаду. Ух ти що, яка каша? Блін, люди машини. Де то тут каток? Треба побачити каток. Короче, я хз. Ідемо обратно. Ну, тут красиво. Озеро. З музикою.
І решта з тисячі, затупали. А що, менше грошей нема. Ого, який кот пухнастий. У мене такий в дворі бігає, Мальвіна. Тільки Мальвіна ще більш пухнаста. А Сіму на двір не можна. <laughs> Сіма домашня кіцька. Сіма з вікна синичок ловить.
Нам, коротше, жарко. Сьогодні літо, плюс 30.
Вікна машин.
Їдемо з відкритими вікнами.
І там сніг падає в Рівному.
Коли сніг, типа, розмітки ніде не видно.
Да. О, і номеров теж на машинах.
Ну, крузачок здалека їде.
Тут теж.
О, це його друг, походу, чуєш?
Вольво. А, хочете стати пацанами типа, недалеко йти і ще нам підсловили.
Воно не остине? По ідеї, ні.
Воно вже холодне.
<laughs> Я поняв.
Що ви, пацани? Що, ми машинкою пішов, то нічого не зібрано. А ми не бачили. Вроді би сьогодні не так багато фор, але мені ні одна не падала.
Одне замовлення.
Так, ну все де
Так, хлопці, 18 років маєте? Покажіть мені документи. 707 гривень, будь ласка.
А.
Ну, якщо отак от фора працює, так можна їздити, це нормально.
Да, ти прийшов, оплатив.
Працюють молодці, супер, все подобається, все. Все влаштовує. Що таке враження, що це така траса за городом.
Да. А тут такі дома і крани стоять.
А тут вже раз, хоп, і в город їжджаєш.
О, ватрушка.
О, трошки. Як добиратися до хати по нерозчищеному тротуарі? Чисто в новотрушці.
Так, у вас тут одна колонка.
П'ята. Грошики вливаються в машину.
То будь їхати дивитися.
Ну.
Підсвітка номера знов снігом замило.
Кришка у вас, да?
Так, де Міша тебе.
Да. Нічого себе.
І то вони той сніг толком не чистять.
Прогрес. Ну хоч питаються. То взагалі не було. Сніг перестав падати, тут чистять.
От бачили, скільки його випало, поняли, скільки машин треба випхати. Випхали. І все.
Піп-піп.
Братан, тихенько.
Тихо. Аккуратно.
Перебігуни, проскакуни.
Фордуни. Обгон.
Де вони плодяться? О, 15 гривень чайових. Значить, чаю хороші люди. Це воно.
Шукаємо мішутку.
Є мішутки, все.
Чо, нормально.
А нам їхати до мамонтів. Замовлення на глобо. Держи, щоб горло не боліло, щоб поносу не було.
Вік, репіть.
Сьогодні Міша купив собі чіпсів до хати. Держи цей пакет. Там ще всякі семечки, ще щось. Вона купляв всякої всячини, потім гастрит буде.
А що ти чіпси мої забираєш?
Все. Збережу тебе від гастрита.
Veliks Production.
Виїхав покатати на електровелосипеді. Сьогодні не дуже холодно, всього лиш мінус 10. Де ж той шарфік? Та йоп. Ну от замком, конечно, проблеми. Он так замерз, що не можу розпутати. Що ви робите? Треба трошки пристосуватись, бо я вже забув, як їздить. Особливо в зимову погоду.
Треба трошки привикнути до руля, бо руль буває, якщо десь попадаєш на таку трошки слизьку поверхню, його кидає вліво-вправо. Ми буксуємо, ми їдемо. Та ні, сюди взагалі важко їхати. Тут на Чорновола поставили нові стовби, поробили, коротше, світло тут. Тепер тут ввечері освітлюється. Бо раніше була темнота повна. Чого тут не пройтися лопатою і не згребти цей сніг вправо, щоб я міг отак от справа їхати, чого я в ці ями заїхав.
Там, блін, сьогодні на Соборній ДТП Хаммер в'їхав в Тігуана, а Тігуан в болта. <laughs> Тігуана ззаді стекло розбите, кришка побита, болта бампер, фари побиті.
Таке, аби всі цілі були.
Хаммера номер отпав.
Файна штука.
Коротше, така маленька проблема, що дує в лоб, лоб отмерзає. Але такий приємний морозець, сухий, немає такої вологості. Йо-моє, що сьогодні так багато машин? Ну тут оцю кашу можна було б згребти ж, щоб я справа міг по обочині їхати. Так як якщо я заїду на кашу, мене просто може занести.
Veliks Production.
Їхати через переїзд. Якщо він закритий, <laughs> він попав. І ми попали. Мало того, що скільки йому ще до нас їхати.
Перед цим був є гольф.
Є гольф недалеко, коротше.
Він наполовину дороги скасував замовлення.
О, він уже тут був, вже близенько і перепризначив. Гандон. Дмитро. 4,8. Телефон скоро сяде, включаємо режим енергозбережень.
На венці.
Ну, вроді би рухається.
Оцей звук іздає.
Veliks Production.
Коротше, всім здрастуйте. Сьогодні, мабуть, новий відос. Не знаю, правда, на яку він тематику, але точно знаю, що він про Жигуля. А саме ми кудись на ньому сьогодні попробуємо виїхати. На дворі ось така погода. Бляха, йомо, да. А я думав, це льод. Я ледь іду. Засів на автобус, рішив великом не їхати, пройтися.
Ага.
О, ми доїхали до центра. Автобус підрізала маршрутка. <laughs> Водій автобуса вирішив закуситися з маршруткою і на перегонки. Їхали почти до пивзаводу. Ну, але це ще не все. Маршрутка виграла, а автобус поламався.
Блін!
Я пішком йшов з пивзаводу, щоб не ждати другий автобус.
Подстава. Блін.
Тільки я підійшов до останньої остановки, тут вже де виходить, під'їхав той автобус.
Блін, та ё-моё.
Да. Поїхать попробуй. Ну, відкриється. О, відкрився, молодець. Double здравствуй. Плюс. А мінус тільки один. На акумуляторі. Хорош, молодець. Ми трошки заправились. А тепер. О, закрив з першого разу. Секретні технології. Смотка.
<laughs> Пробіг. Намотав пробіг.
Це тут можеш право. Просто там такі ями були, що ти що.
О, ми вже за рівнем.
Там можеш отак їхати.
Я тупо не знаю, як їх об'їхати.
Йолки-палки, що це таке? Просто ужас. І збавиш там скорость, бо там, ну, Поворот для Жиги це таке.
А,
Тут їдемо. Камера. Ями.
Де вони тут повзуть? Їдемо в АТБ в Здолбунові. Бо в Рівненському не цікаво.
Їдемо по замерзшому полю. Прикол. Оце я вже представляю, як коли тут сніг буде, як тут їхати прикольно.
Драгрейсінг.
Хоп. І тут дрифтом собі заходиш тако в бок. Двері не закриваються.
Нашли.
Зльотна полоса якась для Жигуля.
Тільки снігу нема, правда.
Як максимум. Дорога не якісна, але треба сніг. Ну, але прикольно.
Зараз сніг випаде, то буде більше.
Що ти, Жигулька? Як тут поживаєш? Прикольно. Ото подйом. Йо, слухай на. Мені вже страшно туди йти. Ти подивися туди і туди.